В Україні триває трансформація соціальних послуг у цифровий формат заради їх більшої доступності та пришвидшення надання. Надавачі послуг тестують новий формат роботи. У процесі цього виникає багато запитань та рекомендацій. Відтак їх вирішили обговорити на круглому столі. Ініціювали його проведення представники громадської організації «Рівність в дії», а також Хмельницького міського центру соціальних служб. Більше про цей захід та загалом хід реформи говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гості нашої студії – голова громадської організації «Рівність в дії» Наталія Савіцька та директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо, Тетяно.
Доброго дня.
Тож, власне, переведення соціальних послуг у цифровий формат в Україні триває такими етапами. У вересні цього року запрацював соціальний веб-портал електронних послуг Мінсоцполітики в частині реєстрації отримувачів, надавачів послуг, формування їхніх електронних кабінетів. Розкажіть, будь ласка, докладно про цю послугу і що саме нею передбачено.
Так, а вже ж, <laughs> є в Україні реєстр надавачів і отримувачів соціальних послуг. Щодо реєстру надавачів соціальних послуг, то він вже сформований раніше, і це е, такий, таке формування відбувається і надалі, і на сьогоднішній день поповнюється надавачами соціальних послуг. А щодо отримувачів, <clears throat> він формується, і саме запрацювала єдина інформаційна система соціальної сфери, яка передбачає надання соціальних послуг в електронному форматі. Що це таке? Хочу детальніше розказати, що є чотири ролі самої інформаційної системи. Це роль адміністратора, що відповідає органу соціального захисту, в даному випадку в Хмельницькій міській територіальній громаді це управління праці та соціального захисту населення. Цей адміністратор в цій системі має право приймати рішення про надання соціальної послуги. Друга роль – це уповноважений з надання соціальної послуги, тобто це керівник надавача соціальних послуг, в даному випадку керівник центру чи керівник центру соціальних служб, чи керівник громадської організації, тобто той, хто надає безпосередню послугу. Третя роль – це кейс-менеджер, це фахівець соціальної роботи, соціальний працівник, який безпосередньо здійснює цю послугу, який користується основним із документів актом оцінки потреб даної особи, яка буде потребувати послуги. І четверта роль – це отримувач, людина, яка може звернутися за послугою. Mm-hmm. В даному інформаційному полі, веб-порталі, ми можемо, якщо перейти до нього, бачимо діалогове вікно синього кольору, де можна сформувати одразу звернення, або ж, якщо звернутися до вкладки громадян, для громадян, ми побачимо, розгорнувши її, соціальні послуги, які ми можемо отримувати. Дана інформаційна система на сьогодні дає можливість скористатися двадцять, двадцять п'ять послуг соціальних ми можемо отримати.
Відповідно, щоб швидко це зробити, для отримувачів це полегшує роботу, оскільки можна, сидячи на дивані, так, маючи електронний пристрій, обрати собі соціальну послугу, якою ви хочете скористатися.
Мгм.
Якщо ви маєте цифровий електронний підпис, це ще швидше і простіше. Якщо немає, можна звернутися за допомогою швидкого звернення без даного пристрою. Або ж в іншому випадку, якщо не людина звертається особисто, це можуть зробити за неї кейс-менеджери, фахівці соціальної роботи, соціальні працівники, допомогти сформувати дане звернення. Взагалі наша держава на шляху до цифровізації, і всі ці соціальні послуги будуть оцифровуватися. Хоча є виклики і проблеми, які ми окреслювали вже на даному круглому столі.
Ну, власне, далі ми про це і поговоримо. Я так розумію, поки що ця система в такому тестовому режимі працює.
Ні, вона з двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року запрацювала в повному режимі, і ми користуємося вже нею.
Ага. Але поки що ви ще маєте можливість питання, якісь свої рекомендації, побажання, бо вони ж виникають, я впевнена, в надавачів соціальних послуг.
Так.
От, власне, саме тому було вирішено провести круглий стіл, щоб почути тих, хто працює з реєстрами.
Так.
Саме так громадська організація «Рівність в дії» в партнерстві з Хмельницьким міським центром соціальних служб за підтримки Міністерства соціальної політики, Департаменту соціального захисту населення Хмельницької О В А, його структурних підрозділів, а саме Хмельницького обласного центру цифровізації соціальної сфери та Хмельницького обласного центру соціальних служб, також за великої підтримки управління праці та соцзахисту Хмельницької міської ради, адже в Хмельницькій громаді найбільша кількість зареєстровано надавачів та отримувачів соціальних послуг в порівнянні з іншими громадами. Був проведений даний круглий стіл, який ми вже дозволяємо собі сміливо назвати форумом надавачів соціальних послуг, адже він охопив сто шістдесят одну особу, сорок вісім з шістдесяти існуючих громад були тим чи іншим чином присутні на даному круглому столі. Це був офлайн або онлайн зв'язок, участь. І дійсно метою було створення такого діалогового майданчику, такого платформи для обговорення, для збору проблематики, для обговорення шляхів вирішення, адже приїхали дві представниці Мінсоцполітики, технічне, представниця технічного відділу та юридичного відділу, які безпосередньо дали відповідь багато на яких питань, оскільки проблематика була зібрана напередодні і їм надіслана. Також в ході виникали багато яких питань. І метою було об'єднання надавачів соціальних послуг на рівні Хмельницької області задля напрацювання механізмів полегшення користування м, системою і самого якби процесу цифровізації на рівні Хмельницької області.
Дійсно, перед круглим столом було проведено опитування, так, і на яких питаннях акцентували увагу, чи вони, їх можна об'єднати в якісь певні групи, чи це зовсім різні питання, рекомендації, які наразі турбують людей?
Е, Було опитано е, всі шістдесят громад, деякі громади е, декілька разів заповнили <laughs> опитувальник, тому було опитано в сумі сімдесят п'ять осіб. Це здебільшого е, керівники е, сфери соцзахисту в громадах, або е, профільні заступники чи спеціалісти, які працюють безпосередньо в полях. І якщо говорити про ті проблеми, які були окреслені, багато з яких були шаблонні для всіх громад однакові.
Угу.
Але, звісно ж, є і унікальні. Якщо говорити про шаблонні, то це, наприклад, система не адаптована до надання обов'язкових послуг. На етапі повідомлення надавачів немає детальної інформації про членів сім'ї та сканкопії документів. От, наприклад, тільки з цього одного питання, з цієї однієї проблематики ми можемо виокремити вже декілька проблематик щодо того, що не підтягає система тих документів, які є обов'язкові для надання і оформлення соціальної послуги. Наприклад, паспорт, код, дані про членів родини і тому подібне. Далі взаємодія з іншими органами, адже коли йде якийсь складний випадок, наприклад, порушення прав дитини, то задіяні декілька служб, як варіант Нацполіція, служба у справах дітей.
Угу.
І е, оце от комунікаційне вікно, воно має бути відкритим для співпраці з іншими органами та структурами. В даному випадку це не передбачено. От, наприклад, наступна проблематика в розділі отримувачі соціальних послуг працювати ще не можемо, не бачимо звернень на отримання соціальних послуг від надавачів. Це от така комунікація між тими ролями, які озвучила Мар'яна. Одні не бачать інших. А ми говоримо насамперед про прозорість, про аналітику, про те, щоб на кожен день, на кожен навіть момент бачити, що відбувається в системі надання соціальних послуг, і робити з цього якісь висновки. І от приблизно такі і такі ж технічного спрямування, здебільшого питання, були проговорені як проблематика.
Угу.
Тому наші рекомендації як надавачів соціальних послуг будуть саме в спрощенні цієї технічної складової. Ну і це адвокаційна діяльність, тому ми безпосередньо комунікуємо з представницями Міністерства соціальної політики і сподіваємося на те, що ми будемо почуті, і зміни в частину законодавства будуть внесені, і від цього виграють обидві сторони, як надавачі, так і отримувачі соцпослуг.
Угу.
Власне, хочу доповнити Наталію.
В частині того, що як до нас надходить повідомлення з практики, ми часто не знаємо прізвище, ім'я по батькові даної особи, яка потребує соціальної послуги, або ж навпаки не потребує, але наші ресурси людські, нашого працівника і робочий час все-таки витрачається. Це теж треба враховувати, оскільки ми розуміємо, що сама цифровізація соціальних послуг і система побудована так, щоб ми в майбутньому могли в декілька кліків зробити певну звітність і побачити всю картину надавача соціальних послуг в частині того, скільки послуг надавалося, які послуги і скільки часу витрачалося. Тобто від цього теж будуть е, визначатися показники діяльності надавача. В даних повідомленнях, інформаціях, коли до нас надходить просто чи в телефонному е, дзвінку, ми не знаємо цих даних, або ж ці дані можуть просто бути не підтверджені. Ми не маємо паспортних і інших даних особи, які її ідентифікують, і це теж є проблемою, про яку ми теж заявляли. Немає в реєстрах інтеграції з іншими системами. Так, до прикладу, якщо це випадки домашнього насильства, задіються багато суб'єктів соціальної роботи, поліція, служба у справах дітей, освіта, інші суб'єкти, громадські організації певного напрямку. І якби ці всі портали мали між собою взаємодіяти, і цифровізація – це те, що полегшує, не потрібно якоїсь певної довідки брати в іншому, в іншій якійсь системі.
Угу.
Над цим працює міністерство, що нас запевняли, і є багато нормативно-правових документів, які на стадії розробки або ж підписання, які будуть полегшувати. До прикладу, неідентифікована особа, як її можна буде заводити в саме систему соціальної сфери, єдину інформаційну систему. Тобто оці такі технічні питання, нормативно-правові колізії, які відбуваються. Ну і не можу не згадати про те, що, до прикладу, Центр соціальних служб, крім соціальних послуг, які є передбачені в єдиній інформаційній системі соціальної сфери, надає і ряд інших послуг і реалізовує ряд завдань, які покладені на центр відповідно до положення. До прикладу, це програма для кривдників, це перевірка цільового використання при народженні на дитину, патронатні сім'ї. Тобто на сьогоднішній день ми не маємо державних стандартів здійснення надання соціальної послуги і не можемо відобразити дану послугу в цій системі. Це теж було озвучено на круглому столі, і я думаю, що будуть реалізовуватись напрацювання щодо внесення змін до нормативно-правових документів або ж створення державних соціальних послуг, держстандартів саме на оці от види діяльності, щоб можна було їх в повному обсязі відобразити в системі.
Впевнена, що на частину питань все ж таки учасники круглого столу отримали відповіді. От які відгуки чули після проведення заходу?
Ну, слід, по-перше, сказати, хто був присутній на заході. На заході були присутні Представники трьох вищих освітніх закладів, які готують спеціалістів соціальної сфери, і ми цим пишаємося. Були присутні представниці Міністерства соціальної політики, всіх наших партнерів, які були проговорені мною напередодні, представники сорока восьми громад з шістдесяти існуючих. сто шістдесят одна особа були присутні онлайн або офлайн, хто як. І якщо говорити про питання, то оті шаблоні, які я назвала, вони були напрацьовані під час опитування напередодні круглого стола. Також виникали питання в процесі проведення самого круглого столу. Звісно ж, були і такі питання, на які не мають відповіді самі представниці Міністерства соціальної політики. Звісно ж. Тому вони, як то кажуть, записували, брали на карандаш, як це кажуть в народі, mm-hmm. і обіцяли нам прокомуніку-, прокомунікувати зі своїм керівництвом, описати це як свого роду звіт про присутність на круглому столі, столі. З їхнього боку буде от така проведена робота, з, з нашого боку такою резолютивною частиною проведення круглого столу стане також збір проблематики, яка стала нам відома в процесі проведення круглого столу. І опитувальник далі існує, далі продовжує збирати проблематику на рівні Хмельницької області. Тому ми також внесемо свої пропозиції і вже як мінімум з двох сторін будемо працювати в напрямку полегшення надання соціальних послуг.
Комунікативний майданчик працює. Ми створили в Фейсбуці закриту сторінку, де можна буде комунікувати і обмінюватися чи тими кейсами, які вже мають шляхи розв'язання, чи поставити ті чи інші запитання, і все це буде в такому постійному живому організмі існувати. Також хочу наголосити на тому, що під час заходу взагалі сама ідея була того, щоб ми могли комунікувати, знайомитися, і, можливо, хтось уже подолав той шлях труднощів, а хтось з ним стикнувся, поділитися досвідом такої інформації. І це стало тою платформою, на якій ми будемо далі працювати, адже ми розуміємо, що світ іде за цифровізацією, Україна попереду, і від паперового варіанту ми будемо відмовлятися.
Тобто тепер постійно на зв'язку колеги між собою, і ви тримаєте такий гарний конструктивний, я так розумію, діалог із Мінсоцполітики, з представницями Мінсоцполітики.
Так. Так, ми тримаємо руку на пульсі, і громадська організація «Рівність дії» тут взяла на себе таку сміливу амбіцію, функцію об'єднати надавачів соціальних послуг, тому що для того, щоб реєстр соцпослуг працював коректно, легко, спочатку треба, щоб самі експерти були достатньо експертними в цьому напрямку, щоб все працювало, як то кажуть, як годинник. А тоді вже Будемо переходити до такого наступного етапу – це працювати з цільовою аудиторією отримувачів соціальних послуг, адже на території Хмельницької області, за даними Хмельницької О В А, сто сімдесят шість тисяч триста шістдесят сім отримувачів соціальних послуг.
Угу.
Це величезна кількість. А що щодо надавачів, то їх на даний момент є сто шістдесят сім, за даними Хмельницького департаменту соціального захисту населення.
Чи плануєте в перспективі і офлайн зустрічі знову проводити подібні, можливо, і, а можливо такі, ну, більш вузького спрямування, там, навчання кейс-менеджерів, до прикладу?
Так, ми планували таку діяльність. Я думаю, що ми, можливо, будемо продовжувати саме в вузькому колі, розбирати певний кейс із вже безпосередніми інструментами, адже розуміємо, що ці всі чотири ролі, про які я говорила, вони не бачать один одного в системі. Це створення персональних електронних кабінетів. Хочу також нагадати, зауважити, що працювати в даній системі, говорю про три ролі адміністратора, уповноваженого та кейс-менеджера, обов'язково потрібно мати електронний цифровий підпис юридичної особи. Тобто, наголошую, юридичної особи, саме сформований в податковій інспекції. І для цього потрібно от комунікувати в частині управління, надавача і кейс-менеджера, щоб пропрацювати швидко цей от шлях від заяви до рішення отримувача, рішення надавача послуги, потім до кейс-менеджера. Кейс-менеджер телефонує самому отримувачу, заповнює пакет документів, це акт оцінки потреб, це заява, декларація. Адже не забуваємо, що відповідно до постанови послуги надаються платно, безоплатно і диференційовано, і саме управління соцзахисту в нашій громаді визначено адміністратором, який приймає рішення про надавача соціальної послуги. І ось цей шлях, щоб він був швидкий і щоб отримувач міг швидко скористатися і зручно йому було цією послугою, нам потрібно відпрацювати на етапі надавачів. Тоді ж, коли надавач і адміністратор будуть в одному тісному зв'язку і будуть оці виклики, технічні якісь завдання подолані, можна буде говорити про розширення кола користувачів цієї програми саме в частині отримувачів.
Ну, до речі, і технічно, мабуть, має бути забезпечення, так? От кейс-менеджер має працювати, мабуть, з планшетом чи з свого телефона, і як це має відбуватися?
Я в Центрі соціальних служб, дякуючи обласному центру соціальних служб і донорам, ми маємо планшети. Ми перевіряли, тому що саме підписання акту оцінки потреб, коли ти безпосередньо з отримувачем соціальних послуг здійснюєш акт оцінки потреб, можна підписати або цифровим електронним підписом, якщо у вас є, до прикладу, якщо ви отримувач, даний цифровий підпис, або ж підпис на планшеті, або третій варіант паперовий, і потрібно підгружати в дану систему скан-копію даного документу. Але це, знову ж таки, навантаження, тому що це треба декілька разів повертатися до робочого місця. Місця можуть бути віддалені, оскільки ми розуміємо, якщо ми працюємо по нашій громаді, це і села є, І тут є багато питань щодо технічної сторони. Планшети є, ми зараз оснащуємо їх можливістю інтернету. От, тому викликів багато, але думаю, що ми будемо їх долати.
Ну і мені здається, така інформаційно-просвітницька робота в перспективі потрібна і отримувачам послуг, тому що, ну, можливо, в перспективі буде легко, але ось цей перехідний етап, він, ну, такий трошки складний, мені здається.
Ну, на тему легко я би не дозволила собі вживати слово легко, тому що будь-яка новинка, вона це шлях.
Угу.
Шлях має свої певні перепони, так само і тут. Наразі ми вбачаємо роль громадської організації, саме, як я вже казала, в об'єднанні надавачів соціальних послуг. Наступним кроком це буде масштабування роботи на громади, адже ми говоримо про географію Хмельницька область. Звісно ж, матимемо за честь, якщо нас будуть запрошувати в інші області для того, щоб поділитися досвідом комунікації, кращих прикладів і в цьому напрямку. Ще дальшою перспективою це робота такого просвітницького характеру з отримувачами соціальних послуг, яких в Хмельницькій області є вдосталь. І підтримую слова Мар'яни, не забуваємо про виклики війни. Ми не можемо наразі спрогнозувати, скільки ще може бути отримувачів соціальних послуг в найближчій перспективі.
І на завершення нашого ефіру давайте так підсумуємо всю нашу розмову, як в результаті виграє отримувач після впровадження цієї системи і що це взагалі дасть для соціальних послуг.
Ну, звичайно, ідеальна картинка отримувача, коли ви можете або хочете скористатися соціальною послугою будь-де, це зручно, зручність в першу чергу, декілька кліків, заповнивши заяву, підписати електронним цифровим підписом, і ви очікуєте на дзвінок від кейс-менеджера, фахівця соціальної роботи, соціального працівника, що вам потрібно далі робити і як цю послугу отримати. Це ідеальна картина. Для надавачів це великий шлях напрацювання і отих всіх викликів, і подолання <laughs> наших проблем, напрацювання такого спрощеного механізму надання соціальної послуги. Але зрозумівши, що у нас є певний якийсь час, і думаю, що ми будемо почуті нашими партнерами в Міністерстві соціальної політики, і ті всі виклики знайдуть свої відповіді і шляхи вирішення.
Угу.
А я хочу сказати, що Україна, за даними Міністерства соціальної політики, точніше Хмельницька область, входить в п'ятірку областей, які освоїли, якісно освоїли процес цифровізації, і ми цим пишаємося. Україна є першою в Європі за рівнем оцифровування всього життя в цифрі. Тому ми цим пишаємося, ми розуміємо, що цей шлях в якійсь мірі з перепонами, але вчитися гідно проходити виклики – це те, що ми вміємо вже впродовж другого десятиліття, коли йде в Україні війна. І найвищою метою всієї цієї діяльності – це така філософія надання якісних, надання культури соціальних послуг.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай цей шлях, який поки торуєте, дійсно пройде максимально просто. І в об'єднанні нехай народжуються гарні ідеї, і дійсно це втілюється у життя з позитивом і для тих, хто надає послуги, і для тих, хто, звичайно ж, їх отримує. Дякую.
Дякуємо, адже ми працюємо всі, щоб допомогти кожному.
Дякую вам ще раз. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.